Доброго раночку всім і смачного всім сніданочку. Дівчата, хлопці, давайте з вами поснідаємо, трошки поболтаємо. Сьогодні у мене на сніданок глазунья, картопля смажена, вчорашня гріта, ковбаска копчена баликова, огірок маринований, хлібчик білий батон, чай чорний тяньшань без меду, без лимону, з лимоном, без цукру. І в мене тут є ще варення. Варення з гарбуза, з апельсином, з горішком. От. Давайте поснідаємо. Сьогодні не планувалось снідання на камеру, так як повинні були вимкнути світло в 6 годин ранку, але його не вимкнули. І взагалі повинні були вимкнути в 11 вечора, його не вимкнули. І оце у нас досі є світло. Як ви увімкнули його у 8. У 8, у 8. І досі у нас є світло. Але у нас написано повідомлення, що нам повинні сьогодні вимкнути світло з 8 до 4, так як будуть проводитися ремонтні роботи. Ну, подивимося. Може, із-за цього і не вимикають, щоб люди мали змогу зарядити акумулятори. Я не знаю, коротше. Не знаю, це я маю таке предположення. А як насправді, не знаю. Прокинулася в 5, знала б, не вставала в 5. Щоб покупатися, вчора в 4 прокидалася. В общем, з цим світлом, з цим переключанням. Жах. Дощ. Вчора дощ, сьогодні дощ. А завтра повинна вже бути зима. Сніг, мороз. А там подивимося. Огірочок сьогодні вирішила порізати отак соломочкою. Забула вам розповісти, 2 числа у мого батька був день народження, 71 рік йому виповнилося. Мені вдалося його привітати навіть по відеозв'язку. Я його побачила.
Водночас і раділа, і засумувала. В общем, я не знаю, я просто я нікому не бажаю такого відчуття, коли ось батько вроді би, ну, не вроді би, а ось в Україні, ось начебто поруч. Але ти не можеш його обняти. Зараз багато таких людей є. Ти не можеш його обняти, посидіти рядом з ним. Просто посидіти. Нічого не треба. Не можеш цього зробити. Вже який рік. Постарів, постарів. Морщини, без зубів, лисий. Брові накручені отакі. Очі такі якісь пусті. Так бігають. Як дитина. Чесно. Як дитина. Каже, жаліться мені. Каже: "Наташа, як я піду курити, так вона мене лає". І я ж наче плакати йому хочеться. Він мені жаліться. Ой, це капець. Навіть губи не накрасила, забула. Отак, дівчатки. Отакі часи ми живемо. А вчора поховали дядька мого. Поховали. Мені тітушка відписалася, що каже, поховали, все як положено. Було людей багато, до речі, каже, я не очікувала. Багато було людей з їх місця, переселенців. І прийшли люди. Донечка була, каже, Машенька. Плакала дуже. Шкода. Я вчора щось так розплакалась вечором. Я так почитала, розплакалась. Те, що ж, що плакать уже, що плакать, плач не плач, а людину не вернеш. Та й все. Отак от. Ну, такі справи. Все як положено, каже, солдати були, сказали прощальне слово. Все як надо. Провели со всіми почестями. Як героя.
Такі то діла. Вчора ще, дівчатки, у мене нарешті сталося. Я отримала свій паспорт. Як годиться, я позвонила 22 числа, ровно через місяць, навіть більше. Там воно через вихідні. А 22 це було понеділок. І вмикається автоответчик, вмикається, вмикається, вмикається. Та що таке? А оказується, у них вихідний понеділок. Ну, я позвонила у вівторок. Вона на обіді, у нас нема світла, т-т-т, комп'ютери не роблять, ми нічого не знаємо. Вам перезвонять. Угу. Не дзвонять і не дзвонять. Коли я після обід дзвоню сама, вона сміється. Думаю, що ви смієтеся? Я буду добиватися свого, мені треба, то я буду дзвонити і добиватися. Ну, коли мені відповіли, що ваш паспорт готовий, але приїжджайте сьогодні ні, а завтра вже можна. Ну, я не змогла поїхати. Забрала тільки вчора, була у мене можливість. Забрала быстренько, без черг, без нічого. Каже, ID загранний. Кажу, да ні, звичайний паспорт. Тобто написала отримано і все. Так що тепер треба буде сходити сьогодні-завтра в Приватбанк, актуалізувати свої дані і тоді вже чухати в пенсійний, відцифровувати трудову книжку. От. А я не знаю, ще не определилась, який пенсійний мені йти. В наш чи в Миргород краще поїхати. Угу. Отак, трошки рухаємо справи, трошки рухаються. Дівчатки, буду з банки, можна? Я вчора їла з банки його. Бо все одно ніхто не їсть, крім мене. Горішки тут. Чуєте, хрумтять? Це остання баночка.
З понеділка мій сусід іде в відпустку. І буду я добиратися попуточками. Ну так. Нічого. Нічого не поробиш. Будемо добиратися. На роботу то їздити треба. Треба. Добре варення. Класно. Люба Кім. Рецепт Люби Кім. Чайок такий, як я люблю, знаєте. Не гарячий, не холодний, а такий самий класний. 6:30. Навіть не пів, а 25 минут. 26, 27. Ось і всі новини, дівчата, на сьогодні. Веду я свій щоденник, той, що я собі купила на 5 років, на кожен день. І я, знаєте, пишу, а потім передруковую, щоб більше вмістилось. То, що від руки дійсно там 5 слів більше не вміститься, я хочу більше трошки. І там, не знаю, дев'ятим шрифтом, мабуть, я пишу. І виходить 7 строчок, аж 7 строчок. І класно. Якраз все, що я хочу вмістити, вміщається мені. А я раз вклеїла олівець цей клей і чук-чук-чук. І клею. Прикольно, мені подобається таке. З приводу аскез. Ну, стараюсь, ну, не виходить. Не виходить у мене таке щось матеріальне, да, там щось не пить, не їсти, там таке щось можна. Це в мене ще можна. А те, що духовне, те, що моральне, те важко. Важко. І це в мене на січень стоїть. Я поставила собі не злитися.
По-моєму, таке щось. Не злитися чи не осуджувати інших, себе, ну, щось таке. Ну, в общем, все в одному духі воно таке, знаєте, перекликається. Оце в мене теми такі. Мені воно треба себе трошки тримати в руках для свого здоров'я ж, для своїх нервів. То що все від нервів, я то понервничаю, в мене все вже тоді все болить. Надо до всього относитися, то як кажуть, не риба, не м'ясо. Угу, хорошо, так. Угу. І все. То, що нервів ваших не хватить на що в цій житті. А вона у нас одна. І все, і вона закінчується дуже швидко. Такі діла, дівчата. Все, буду з вами прощатися, буду збиратися далі. Я вам хочу сказати величезне дякую, щиро дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку. А ви бережіть себе, бережіть обов'язково своїх рідних, близьких, діточок, онуків. Ну, як завжди, ви ж знаєте. От, пишіть мені, буду дуже чекати. Ставте лайки, обов'язково. Пока-пока.